Українського військового корабля розпочалася і програма будівництва авіаносців Китаю. Перший китайський авіаносець Ляонін – це перероблений недобудований крейсер «Варяг», корпус якого був зварений на суднобудівному заводі у Миколаєві. До речі, єдиний російський авіаносець адмірал Кузнєцов теж побудували в українському Миколаєві. Так от, крейсер «Варяг» у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році був проданий за двадцять мільйонів доларів покупцю з Макао, який начебто планував облаштувати на кораблі готель і туристично-розважальний центр. Але швидко судно опинилося під юрисдикцією Китаю, і у дві тисячі дванадцятому році, після глибокої модернізації, біля берегів Піднебесної красувався перший авіаносець Ляонін. До речі, двадцять мільйонів доларів ще непогана угода, якщо згадати ціни, за якими продавали фірмі-прокладці український Чорноморський флот. Там підводні човни по шість тисяч доларів віддавали. Є у цього авіаносця «Варяга» одна унікальна розробка інженерів з Миколаївського суднобудівного заводу. Найважливіший елемент – це рампа, з якої злітають літаки. Її профіль – це елемент кривої, що відома серед математиків як локон Аньєзі або Верзієра. Крива, що являє собою ідеальну форму хвилі і водночас є ідеальним трампліном для оптимального зльоту літака. Така рампа є у ще одного авіаносця, що створений миколаївськими корабелами. Так, російського адмірала Кузнєцова. Пізніше на замовлення китайських В М С були створені ще дві копії українського «Варяга», але вже на верфях у Піднебесній.